Повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу землю, запровадження воєнного стану в Україні стало величезним викликом для системи надання соціальних послуг. Власне, їх сутність в тому і полягає, що вони надаються людям, які опинились у біді і не можуть самостійно з цим впоратись. Українці наразі зазнають величезної шкоди, у тому числі психологічної, матеріальної, фізичної, через війну, бойові дії, тимчасову окупацію. Все це, зрозуміло, негативно впливає на життя людини, сім'ї, особливо сімей з дітьми, тому більшість наших громадян потребують допомоги соціальних працівників. Сьогодні кожен день, кожна година може бути вирішальною для життя і здоров'я людини. Соціальна служба Близнюківщини із самого початку війни опікується проблемами мешканців своєї громади, допомагає вимушеним переселенцям, розповідає Лідія Шулик, директор Центру надання соціальних послуг Близнюківської селищної ради.
Наш центр створений недавно, створили ми його 25 лютого 2021 року. Раніше в нашій громаді був територіальний центр, але часи міняються і вирішили створити центр, поміняти модель надання соціальних послуг для нашої громади, тобто на базі територіального центру, на базі районного центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді було створено один комунальний заклад, який я зараз і озвучила. Це Центр надання соціальних послуг. Завдання нашого центру полягає в тому, щоб надавати кваліфіковані соціальні послуги для наших мешканців нашої громади. Так як ми розуміємо, що наші мешканці – це саме головне для громади, щоб вони були забезпечені, щоб вони були з роботою, щоб надавалась кваліфікована медична допомога, юридична, психологічна. І тому в нашому центрі створено відділи, які працюють в такому напрямку. У нас є відділення, яке працює суто із людьми похилого віку, які не можуть самостійно себе обслуговувати. В цьому відділенні у нас знаходиться на обслуговуванні 225 чоловік. Є завідуючий відділення, який працює з соціальними робітниками по всій нашій громаді, по всіх наших старостатах і займаються обслуговуванням наших підопічних людей. Також у нас є відділення з питань соціальної роботи. Це відділення працює із сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ми самі розуміємо, що зараз Дуже багато таких сімей, які не можуть самостійно вирішувати свої проблемні питання. Це і безробіття, що люди не можуть отримати свій заробіток, тобто працевлаштуватися. Наші працівники допомагають їм. Також наші працівники допомагають їм з психологічних питань. Є у нас фахівець із соціальної роботи, який надає також цю психологічну допомогу.
З появою перших вимушених переселенців, які згодом набули статусу внутрішньо переміщених осіб, роботи у спеціалістів центру, звісно, стало набагато більше, говорить директор.
Але ми самі розуміємо, що от те, що наш центр займався тільки нашими мешканцями нашої громади, але з початком війни у нас збільшився обсяг робіт, так як ми самі розуміємо, що ми та громада, яка найближче знаходиться до зони бойових дій, і до нас почали переміщуватися люди із других приграничних районів. І тобто у нас з'явилося дуже багато людей, внутрішньо переміщених осіб, які зареєструвалися з початку війни, а їх уже на сьогоднішній день уже приблизно близько до 5 тисяч осіб. І ми прекрасно розуміли, що нам треба брати на себе велику цю ношу, допомагати внутрішньо переміщеним. Ми дуже допомагаємо гуманітарною допомогою, бо рішенням виконавчого комітету на наш центр покладено обов'язки займатися видачею і розподілом і обліком гуманітарної допомоги, тобто продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб. Також у нашому центрі ми створили банк одягу. Ми розуміли, що внутрішньо переміщені люди бросали свої домівки, приїжджали без нічого. Те, що в них було, що вони вспіли документи взяти з собою, ні одягу, ні теплих речей, ні постілі в них не було. І ми вирішили швидко створити такий банк одягу. У нас є положення про цей банк одягу. І дякуючи всім фондам, до кого ми зверталися, нам почала поступати ця гуманітарна допомога. І ми багато наших внутрішніх осіб забезпечили і до сих пір забезпечуємо теплими речами і постіллю, і, там, ну, і різними речами, і товарами побутової хімії, і були побутові прилади, все. Ну, тобто і наші мешканці нашої громади відгукнулися, теж приносили в банк одягу те, що вважали необхідним допомогти нашим внутрішньо переміщеним особам.
Також ми допомагали людям, яких привезли внутрішньо переміщених із Барвінківської лікарні, де люди знаходились одинокі в паліативному відділенні. І цих людей привезли в наше паліативне відділення Близнюківської центральної районної лікарні. Ми теж цим людям допомагали якось пережити цей час, щоб вони себе відчували більш тут, знаєте, в безпеці і комфортніше. Тобто ми і наразі, і зараз допомагаємо внутрішньо переміщеним, вони звертаються до нас по різним питанням. Чи то потрібно засоби технічної реабілітації, деяким ми видали вже і інвалідні візки, і ходунки, там, і палиці. Тобто і дуже багато ми наших внутрішньопереміщених забезпечили, в кого малесенькі дітки, підгузками, дитячим харчуванням. Це те, що ми старалися малесеньке населення таке теж забезпечені усім необхідним. Дуже багато у нас перемістилося людей з внутрішньопереміщених, які лежачі, яким потрібно було тож і памперси, і все. І ми старалися кругом шукати для того, щоб забезпечити цю категорію цими памперсами, пільонками, все. Тобто на наш центр зараз лягла дуже велика ноша.
Віталій Іванович Фалінський зі Слов'янську став через навалу Російської Федерації тим самим вимушеним переселенцем на рідній землі. Будівельник за фахом, він збудував собі будинок у рідному місті, сподіваючись прожити у ньому все життя, але ворог вирішив інакше. Через постійні ракетні обстріли довелось виїхати. Тут, у Близнюках, оформив разом з дружиною статус внутрішньо переміщеної особи і мешкає вже більше ніж півроку.
Ну, вже другий раз ми виїжджаємо звідти, тому що в 2014 році була війна. Гіркін приїхав в Слов'янськ і захопив Слов'янськ. А в цьому році почалась війна з Росією. І ми із-за того, що бомбили Слов'янськ ракетами, прийшлося уїхати. Нас приїхало 6 чоловік. Но я з дружиною і з дочкою приїхав раніше, а ті приїхали пізніше. В хаті є газ, туалет, ватерклозет називається. От, що ще?
Вода, насос і ну, газ. Удобства всі є. Ми оформили статус біженця тут, в Близнецях, і получаємо гуманітарну допомогу постійно. Дуже нас хороше зустріли, все хорошо, без всяких, ну, будемо говорити, проблем. Все хорошо. Оформлено. Відношення дуже хороші. От. Так що проживаємо потихеньку. Справа в тому, що чоловік привикає до свого будинку, от, до свого життя. Тому і хочеться додому.
Хочеться додому. Ця фраза як рефрен завжди лунає у кожній розмові з вимушеними переселенцями, і дітьми, і дорослими.
Хочеться, щоб закінчилась війна в першу чергу, щоб люди не страждали, от, щоб люди були живі. Ну, це ж не від нас все залежить. Зовсім друге життя буде тоді. Отакі справи.
Одним з напрямків роботи центру є й боротьба з насильством у сім'ї. Тож, незважаючи на щоденну копітку роботу, заклад і цього року долучився до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», яку ініціював Перший всесвітній інститут жіночого лідерства 1991 року.
Саме сьогодні розпочалася всеукраїнська акція «16 днів проти насилля». Ми вже, як тільки створений був наш центр, це в минулому році, ми оце вже другий рік поспіль проводимо і приймаємо активну участь у цій акції. 16 днів проти насилля, вона стартує з 25 листопада по 10 грудня цього року. І працівники нашого центру розробили дуже багато заходів, цікавих заходів для того, щоб провести цю всеукраїнську акцію. От саме сьогодні у нас там, де видається гуманітарна допомога, біля будинку нашого центру було розпочато захід, де було виставлені і буклети, і фоторамки, і музика була, і речі звучали, що це таке за акція. Також було в цьому році посаджено кущ калини, який символізує і мир, і добро, і все. І ми започаткували, і в цьому році ми його посадили там з табличкою, все, що вона означає і так далі. І кожного дня наші працівники будуть висвітлювати цю інформацію на сайті нашого центру надання соцпослуг, на всіх соціальних мережах, для того, щоб наші люди розуміли і знали.
Тобто насилля буває різне, воно буває і психологічне, і фізичне, і економічне. Там. І до нас поступає постійна інформація із управління соціального захисту про те, що, наприклад, відбувається яке-то насилля по відношенню ілі чоловіка до жінки, або жінки до чоловіка, і таке буває, або по відношенню до дітей. І наші працівники повинні обов'язково відреагувати на такі випадки. Наші працівники виїжджають в сім'ї, розбираються, розглядають дані випадки, щоб, не дай Боже, не повторювалося знову такий випадок. І все-таки насилля, я дуже така, знаєте, задоволена, що цьому питанню приділяється дуже увага на рівні держави. І ми це все пропагуємо у себе серед нашої населення, нашої громади. Тобто насилля відбувається, можуть бути це і дорослі, будь в якості і насильників, і постраждалих кривдників, і це можуть бути і діти, як я вже сказала, а такого не повинно бути. Ми повинні попереджувати таке, і ми проводимо роз'яснювальну роботу, ми розповідаємо, ми наоборот, ми робимо акцент на гарних прикладах сімей, як треба себе поводити в сім'ях. Тому і наш центр, оце один із напрямків, це робота по насиллю. Тобто це дуже такий, знаєте, відповідальний такий напрямок, де я вважаю, що треба приділяти велику увагу роз'яснювальної роботи серед нашої громади. І от ви будете чути, напевне, про те, що ми будемо постійно розповідати за цю нашу всеукраїнську акцію.
З великою повагою і вдячністю говорить Лідія Сергіївна про працівників центру.
В нашому центрі зараз працює близько 30 чоловік. І я хочу сказати, і хочу подякувати своїм працівникам, що в період війни ніхто з наших людей ніде не покинув своє робоче місце, не поїхав десь у безпечніше місце. І люди залишилися, і ми, хоч були тут, знаєте, і дистанційна робота там і все, але наші люди, наші працівники, вони працювали, хоч були і повітряні тривоги, і все, але наші соціальні робітники, вони йшли до своїх бабушок, дідушок, вони приносили їм ліки, вони приносили їм харчування, там все. І тобто наші люди, і я ж кажу, оце військове время, таке тривожне время, вони все рівно відвідували, не покидали. Вони навіть просто спілкувалися. Бабусям нашим потрібно було хоча б спілкуватися, як вони просять, кажуть, скажіть, яка там ситуація, що там.
Чи скоро перемога, чи як там, що воно там буде. Ми всіх заспокоювали, ми казали, що все буде добре, що в нас президент молодець, хоч він не молодий, але він правильно веде нашу країну до перемоги. Наш губернатор теж завжди підтримував і гуманітарною допомогою по лінії і президента була допомога, пакет кожному громадянину отримали всі, і наші мешканці, і внутрішнє переміщення. По лінії губернатора теж отримуємо й до сих пір гуманітарну допомогу. Завдячуючи нашому керівництву, секретарю Близнюківської селищної ради, теж шукаються через різні фонди гуманітарна допомога, щоб забезпечити не тільки внутрішньо переміщених осіб, а і наших людей, бо у нас наше населення, воно більш таке, знаєте, залишилося більш вже поважного віку, молодь, яка могла з дітками, ті старалися виїхати десь або за кордон, або в Західну Україну, ну, тобто убезпечити себе і своїх діток. А тут у нас залишилося зовсім таке населення, 60+, можна сказати, ну і деяка молодь, яка не могла покинути своїх батьків, там, рідних і так далі. І то наш центр, він завжди був, є і буде, як на висоті. Я так кожного дня проводимо планівки з своїми працівниками, цікавимося, як йдуть справи у них, у наших соціальних робітників, як відчувають себе бабусі, дідусі, там, як наші сім'ї в складних життєвих обставинах себе почувають, бо ми розуміємо, що у період військового стану треба більш контролювати складні сім'ї, бо вони потребують теж нашої і уваги, і допомоги з нашої сторони, щоб вони були не покинуті, щоб вони були під контролем. І нам це все вдається. Я думаю, все буде добре і буде найближчим часом перемога, бо ми цього хочемо і ми того варті.
Харківська область отримає додаткові 20 мільйонів гривень на закупівлю паливної деревини. 29 листопада Кабмін ухвалив рішення про перерозподіл субвенцій в обсязі 20 мільйонів гривень для придбання Харківською обласною військовою адміністрацією паливної деревини. Таким чином, Харківщина отримала додаткові кошти на закупівлю та доставку безкоштовних дров мешканцям прифронтових територій. Про це повідомили на сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Перерозподіл коштів здійснено за рахунок невикористаної субвенції Сумської ОВА. Відповідна пропозиція Сумської обласної військової адміністрації була підтримана на нараді під головуванням віце-прем'єрки Ірини Верещук. Нагадуємо, за ініціативи Мінреінтеграції на початку жовтня уряд затвердив розподіл субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам в обсязі майже 563 мільйонів гривень для забезпечення населення особливо небезпечних регіонів безоплатними дровами.
Станом на кінець листопада Миколаївська та Херсонська обласні військові адміністрації, а також територіальні громади Харківської, Чернігівської, Дніпропетровської, Сумської та Донецької областей уклали всі договори з лісгоспами про закупівлю паливної деревини та розпочали доставку дров до населених прифронтових територій.